Добрий день добрим добрим людям. Сьогодні в мене особливий гість або гостя. Її звати Ірина Жиленко. Ірина Жиленко – київська поетеса. Я чула про неї, так повз вуха пройшло, коли Абаба Галамага рекламувала свою книгу «Євангеліє від ластівки». Але так тоді чогось серце не торкнуло. А от коли Рагулівна дуже радила її поезію, її прозу, оце і стало тим особливим наголосом для того, щоб дійсно познайомитися з її творчістю. І це дійсно варто того. Ірина Жиленко народилася в Києві в сорок першому році в квітні, а потім почалася війна. І батьки, щоб заховати свою донечку, відвезли її на Черкащину у Звенигород і віддали родичам. Батьки загинули, а Ірина або Іраїда виростала у прийомній родині. Потім, після війни, нові батьки, Ірина повернулася до Києва і пішла до школи. Вона доволі важко переживала несприйняття однокласниками її україномовності, горнулася до вчительки української мови та літератури Діни Іванівни Попель, яка її підтримувала і заохочувала якраз її до творчості. І перший свій вірш Ірина Жиленко написала у вісім років. А у вісімнадцять перші публікації з'явилися у газеті «Київська правда». І дійсно вірші пані Ірини носять такий чуттєвий київський вайб. Вона якраз пише про той Київ, про який мені розказувала моя мама.
От, наприклад, вірш «Спогади дитинства». Коли горить серпнева спека на очманілому вікні, я хочу бути так далеко, як від землі сьогодні сніг. У вашім домі все відоме, старенький килим і рояль, і золота країна пальм, і золотий крізь неї промінь. Я тільки раз була у вас. Чому ж так рідно і печально мені наснились ваші пальми і промінь, що на пальмах гас? Серед палаючого дня, крізь жаркий видих димних сальвій, мені наснилось оленя із порцеляни на роялі. І оксамитова серветка, на котрій в сонці і печалі пливла до мене статуетка по морю світлого рояля. І ще ця жінка, що мені дає в золочену цукерку, і в потемнілому люстерку чудні спалахують вогні. Це із дитинства чи раніше, не знаю. Тільки серед спеки ваш дім забутий і далекий, як острів мариться мені. Бускові штори і печальне лице, прочинене у світ, і золоті між нами пальми, і танго повоєнних літ. Співав голубку патефон, а капітан розлив парфуми. Дзвенів печально телефон, а капітан горішки хрумав. Весна, шибки, веселий трепет білизни мекала коза. А за двором, розкритий в небо, засвічував кульбабки сад. А вечорами тліла брама, і в ній, мов золоте багаття, з'являлась моя гарна мама, царівна мама в жовтім платті. Розкриті двері і борщі, бички сушені і лящі. І дід з веселим кухлем пива за мене пив. Рости щаслива! Була весна, і патефон стогнав свою палку голубку. Дзвенів печально телефон, а капітан не йшов до трубки. Я знала, то дзвонила тьотя, котра в косі, як в чорній рамі, стояла вчора на воротях, а капітан утік дворами. Була весна, текла трава, ряхтіли шиби й самокати, і наш будинок доживав, і доживала тьотя Катя. А ми росли сто тисяч років і не хотіли помічать в очах у мам ласкавий докір і проминальності печать. Це якраз про той Київ, саме той, в якому можна було побачити і лящі, і борщі почути з відкритих вікон і дверей, і гомін людських голосів, і таку сусідську, щиру, дійсно товариськість і дійсно якусь близькість, і одночасно і не хочеться, щоб знали про те, що робиться в твоїй родині, а все одно всі про всіх знають, хто кому й до кого і куди. І ось іще один вірш, який називається «Ріг достатку». Спершу колискова. Тихше, синку, треба спадки. Ось прийде з роботи татко, він нахилить ріг достатку. І поллються з нього килими, мотопеди, кришталі, модні пледи, светри, куртки, джинси, кеди, буде, синку, всього. А далі казочка. Іде собі, іде татко, сопе під рогом достатку. Аж назустріч дядько несе кота. Куди це ви його? Татко пита. Топити. Довелося купити. Іде собі, йде татко, полегшав ріг достатку. За татком кіт і щеня кульгаве, голуб і обскубана гава йдуть. Аж раптом в глухому куті подвір'я, господи, скубуть із поета пір'я, сім критиків лютих, що робити? Довелося купити. А ще відкупили кандидата, хотів його зарубати, ще й зарізати без ножа колега. Хіба ж не жаль? Комусь там в пітьмі затискали рота, комусь там світ зав'язали потай, одного зітерли з лиця землі, другого зноїли в письмовім столі, когось хотіли в ложці втопити. Довелося купити. Розбій, рятуйте, не репетуйте, доброта не в моді і не в ціні, купіть та й годі. Як скажеш ні? Ішов собі, ішов татко. Став легесеньким ріг достатку, як мильна булька, і луснув. Зате он скільки друзів. Здрастуй, дорогенька, ось і я. А де ж твій ріг достатку? У тебе ж сім'я.
Був собі ріг та й луснув, зате он скільки друзів. Колискова. Люлі, синку, треба спадки, станеш ти, синочку, татком, буде в тебе ріг достатку. А де ж його взяти? Продаси щеня кульгаве, і кота, і кляту гаву, втопиш друга в ложці кави, і заріжеш брата, сам скубнеш, того укусиш, і сягнеш, доскочиш, мусиш, всього по порядку, килимів і мотопедів, кришталів і модних пледів, светрів, курток, джинсів, кедів. Рай, синок, в достатку. Не казочка, а правда. Іде собі, іде синок, тягне мамцю за мотузок. Купіть, продаю недорого. Продам і татка. Утім чорним вороном ріг достатку. Нова казочка. А був у сина синок. Дали йому на морозиво п'ятачок. Іде, затиснув жменю, а жменю в кишеню. А назустріч дядько несе кота. Куди це ви його? Хлопчик пита. Топити. Хлопчик розтиснув кулачок, простяг спітнілий п'ятачок. Можна купити. Казочку про ріг достатку починай читать спочатку. Чудові вірші, є про що подумати. А ось вам іще один ніжний, дитячий, а може й не дитячий. Вечір гномів. Тишком-нишком, чапи-чапи. В капелюхах, як гриби, гноми шастають ногами. Чапи-чапи. Сніг хрипить. Йдуть вони один за одним, невдоволено сопуть, сварять зорі, сніг, погоду і котів, і довгу путь. Дуже добрий то народик, просто в них така вже мода. Добре вихований гном мусить бути буркотуном. Звісно, їм таки не з медом. Ніч, коти ще й мерзнуть вуха, червоніють між заметів чудернацькі капелюха. У торбинках гноми ті носять сонне конфеті. Лиш сипнуть в шибки віконні, дітям сняться сни казкові. В них носи смішні, червоні, і хода в них чудна. Але ти не смійся, доню, як побачиш їх з вікна. То для них страшна образа. Побурмочуть, що за смішки, і розсержені одразу перетворяться на шишки. Тишком-нишком, тишком-нишком. Прекрасна, неймовірня Ірина Жиленко. Рекомендую.
Читайте, насолоджуйтесь кожною, кожною строчечкою, кожним рядочком, кожним словом. Воно того варте. Вдячна, що слухаєте.